Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю.
Вас вітає рій Часовоярські соколята.
Ми майбутнє України.
Збережемо батьківщину.
Часів'ярська ми родина.
Донбас – це Україна.
Ми козаки, ми України сила. Хай слава над вітчизною летить. Ми віримо, підійметься Україна, відстоїмо батьківський заповіт.
Я українець з вірою в майбутнє і з посмішкою буду далі йти. Я українець, і що б там не казали, в моєму серці Україна назавжди.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна. Підніметься знов, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна.
Я не просто українець, я маленький патріот. Часів я люблю наш рідний і український наш народ. Мій незламний Часів Яр, ціна за нього йде велика, його не віддадуть врагу. Ятриця рана в нас глибока.
Ми щасливі, що ми українці, що живемо на прекрасній землі. Часів Яр – батьківщини частинка, і не зрадим ніколи їй.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина.
Бо ти єдина, Україна, бо ти на світі в нас одна.
Так у чому наша сила, браття козаченьки?
Сила наша у любові до України неньки. Не буде переводу козацькому роду.
Ми за мир в країні нашій нині. Героям слава, слава Україні!